Свободу козацькому роду тримати булави, міцній Україні на щастя народу, для вірних нащадків на славу живи.
Українцем я зовуся і цим іменем горжуся, бо козацький в мене рід здавна славний на весь світ.
Україна з початку свого існування змушена була боротися із зовнішніми та внутрішніми ворогами за свою територію та незалежність, починаючи з Київської Русі і аж до сьогодні. Українцям доводиться зі зброєю в руках відстоювати свою землю. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю, щастя, свідками чого є високі в степу могили, обеліски та прекрасна на весь світ народна пісня.
Хто ж такі козаки? Козаків Січі в народі називали святими лицарями, їх оспівували в народних думах, піснях, легендах. Завзяті і мужні парубки ставали героями, розповіді про яких про їх подвиги передаються із покоління в покоління.
Люди, козаки борці за волю, за народну щасливу долю.
В сиву, в сиву далину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари.
Щоб людей в неволю гнати, козаки скликають раду, треба битись без пощади.
Вільні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі.
Шаблі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять і на морі, і в степах наганяли вони страх, вони кращі вояки, запорозькі козаки.
І не буде переводу українському народу, поки із глибин сторіч долина козацьких пісень.